На жаль, після кількох отриманих травм ну, стан здоров'я значно погіршився, що не дозволило далі ну, продовжувати проходити службу. І повернення до цивільного життя, воно таке було складне, стало питання, чим зайнятися.
Повернувся до цивільного життя, склав бізнес-план, отримав моральну та фінансову підтримку від Українського ветеранського фонду та вже без п'яти хвилин підприємець.
Назад ну, продовжувати службу, хлопцями. Працювали впродовж півтора місяця, активно писали.
Ділиться враженнями тридцятишестирічний полтавець, ветеран російсько-української війни Денис Соболь.
Мені так здавалося на той момент період, але все ж таки переконали і з їхньої підтримки вирішили відкрити власну справу. Вирішили зайнятися перевезенням продукції агропромислового комплексу, ну, по суті, зернових. І е, написали е, бізнес-план, подали, е, пройшли спочатку перший етап, потім е, дійшли до захисту свого проекту. Не очікував, приходить результат, що пройшов проект. Е, це для мене було певним шоком, я кілька днів не міг в це повірити. От, але вже зараз потроху розпочинаємо цей проект, цей бізнес, закуповуємо обладнання і планую, що за кілька місяців вже розпочнемо повністю якби свою діяльність.
Захисник планує придбати зерновоз з причепом. Наразі, говорить, обирає найкращий варіант спеціалізованої вантажівки. Додає, обрав саме цей напрямок, бо він пов'язаний з продовольчою безпекою як рідної області Полтавщини, так і усієї країни.
Підтримувати агропромисловий комплекс, який достатньо є великим в контексті наповнення нашого бюджету, нашої економіки, залучена величезна кількість людей. І ми розуміємо, що з моменту, коли ворог активно почав блокувати наші чорноморські порти, підхід в логістики цієї продукції він дещо змінився.
Від початку повномасштабного вторгнення Денис захищав Харківщину, без роздумів доєднався до лав Т Р О, хоча мав інвалідність. До війни займався спортом, був призером Паралімпійських ігор.
Чому саме цей напрямок? Він для мене в контексті логістики новий, але мої партнери, вони в тому числі займаються підтримкою платформи, яка якраз допомагає комунікувати виробникам і логістам, тобто от для того, щоб перевозити це зерно, тобто в нас ця ланка якраз забезпечення, вона якби покрита повністю.
Навчають ветеранів, як відкрити власну справу і у Полтаві.
Зараз великий сплеск навчань веденню бізнесу за рахунок того, що відкрився бізнес-інкубатор, і багато програм навчання відбувається в онлайні. Як писати свій бізнес-план, як відкрити бізнес, як отримати гранти, які є програми по підтримці ветеранського бізнесу. На базі нашої асоціації відбувається багато навчань і просвітницьких заходів. І ми плануємо, що до кінця цього року буде зареєстровано ще більше десяти ветеранських бізнесів.
Загалом на Полтавщині вже зареєстровано більше сотні бізнесів, власниками яких є ветерани та члени їхніх родин.